Прем'єра фільму «Моя русалка, моя Лореляй» вперше після зйомок зібрала разом практично усю творчу групу. Історію кохання, яку знімали в Одесі, глядачам презентували ті, хто вклав у неї чи не найбільше своєї праці. Продюсер фільму Валерій Калмиков розповів, що головну героїню шукали довго і в Україні, і в Росії, але знайшли саме в Одесі. Стрічка обіцяє бути дійсно цікавою, переконує продюсер.
Сама история была достаточно интересная, необычная, и мы очень хорошо знали автора сценария, который живет в Сан-Диего, в США. Мы с ней знакомы и дружим, и очень любим Нану Джорджадзе. Когда от такого режиссера идет такое предложение, от него очень сложно отказаться. Фильм уже более полугода идет по различным кинофестивалям мира. Везде очень хорошо принимается.
Виконавиця головної ролі, одеситка Катерина Молчанова, зізналася, що саме цей фільм вважає своїм справжнім дебютом. Хоча за спиною актриси вже близько десяти картин, свою першу головну роль вона отримала саме у фільмі «Моя русалка, моя Лореляй».
Ощущения прекрасные. Мне кажется, что фильм найдет своего зрителя, э, о нем будут вспоминать неоднократно. Ведь если, посмотрев фильм, э, спустя время человек возвращается мысленно в историю, чем как-то вспоминает о каких-то моментах, произошедших в этом фильме, то значит, все было не зря, и значит, не зря мы снимали это кино.
Події фільму розгортаються у радянській Одесі у вісімдесятих роках минулого століття. Головний герой, чотирнадцятирічний підліток Федір, закохується у вісімнадцятирічну Нюрку. Здавалося б, між наївним хлопчаком і місцевим нічним метеликом нічого не може бути. Однак їх обох захоплює перше почуття. Це історія про те, що у любові немає віку. Чисте почуття з дорослого робить дитину, а дитина швидко стає дорослою.
Для меня это было что-нибудь такое новое в жизни, новое открытие. Очень понравилось, конечно. Ну, понравилось общение с людьми, много таких, знаете, новых знакомств.
Вже від сьогодні у великих містах України глядачі зможуть переглянути стрічку «Моя русалка, моя Лореляй» у кінотеатрах та згадати своє перше кохання. Катерина Чабан, Іван Гапіч.